Доброго вечора. Так, дівчата, чергові посилки отримала від компанії Dr.Clinic. Зараз покажу, що у мене прийшло. Так, дивіться, накладна. Це в мене, бачите, яка велика посилка. Каталог на квітень. Так, дівчата, це крем для рук та тіла. Так, цвіт вишні. Так, дівчата, вологі серветки для дітей, 80 штук, для чутливої шкіри підходять. Так, це наші новинки. Це дівчата, ой, Боже, зараз щось з камерою, не можу різкість навести. Так, дівчата, ось це наша новинка. Це сухий шампунь. Це сухий шампунь. Він миттєво надає волоссю чистоти, свіжості, простий у застосуванні, не обтяжує пасма і стане в нагоді, коли неможливо помити голову водою. Це піна для гоління чоловіча. Також наша новинка. Це шоу Квітковий фестиваль. Шоу гель для душу, дівчата. Так, це ще один гель для гоління. Так. Це все наші новиночки, дівчата. Це мус для укладання волосся з кератином, бачите? Також новинка. Всі новинки, ну, крім гелю для гоління, я брала собі, щоб спробувати і потім вам рекомендувати. Так, це, дівчата, рідке мило, чайне дерево з вітамін Е. Це клієнтка замовляє. Дуже рідкі мила в компанії, дуже класні. Вони так пом'якшують шкіру рук, що навіть не потрібно кремом користуватись.
Так, дівчата, відновлюючий спрей, кондиціонер для волосся. Відновлюючий двофазний спрей, кондиціонер для волосся з кератином. Це, дівчата, крем з кокосом. Це, дівчата, крем з кокосом проти пігментації. Це я взяла на подарунок своїй сестрі. Він не дешевий, тож вона замовила подаруночок собі на ювілей. Так, дівчата, оці крема для тіла та рук. Це також я беру на подарунки. Вишневий цвіт. Ну, вони попитом користуються і не соромно їх подарувати. Це мій улюблений скраб для рук та ніг. Дуже класний. Також у мене замовляють дівчата, хто робить манікюр та педикюр. Cool Girl, це була знижка 50%, мої улюблені парфюми. Так. Дівчата, і це харчова добавка для схуднення. Так, в цій посилці більше нічого немає. Ще одна посилка. Також, дівчата, бачите, я при вас її упакована, щоб нічого не розбилось, не розлилось. Так. Це, дівчата, наша новиночка, гель для душу з ананасом та мандарином. 750 мл. Великий об'єм і вистачить на усю родину надовго. Так, крем для рук. Також подарунки, дівчата, усім клієнтам такі подаруночки я роздаю. Також рідке мило. Це мило з цвітом вишні та вітаміном Е. Це, дівчата, маска проти пігментації.
Спіруліна. Оскільки я зараз проходжу курс схуднення, взяла собі ось ці дві біодобавки, які допоможуть у схудненні. Це гель для укладання брів. Так ось, дівчатка, скільки у мене на подарунки кремчик. Це також в залежності від суми замовлення я обов'язково вкладаю подарунки. Декілька каталогів на квітень взяла. Ось, дівчата, окремо я потім покажу, які очікують нас новинки. Навіть не вміщуються у мене усі замовлення. Магній. Це у кого нічні судоми. Дівчата, дуже рекомендую. Тут 20 порошків і дуже допомагає. І з цим також замовленням я отримала парфюм Cool Girl. Це в мене замовила клієнтка, яка постійно замовляє ці парфюми вже неодноразово. Вона дуже задоволена, запах тримається довго і пахне, дівчата, ну, дуже суперськи. Ніхто ще не пожалкував, що отримали ці парфюми. Також, дівчата, аромадифузор, зелене яблуко, інжир. Це на замовлення отримала, тож розкривати не буду. Це відбілюючі таблетки. Ними не тільки можна прати білизну, а й кидати у бачок унітазу, і він там усе очищає. Ця таблетка одна усе очищає в унітазі. Спіруліна – це біодобавка. Моя подруга також проходить курс схуднення, і тому вона замовила у мене і собі спіруліну. Так, дівчата, і ще хочу вам показати, який подарунок я отримала від нашого лідера Юлі Крокви. Це щоденник.
Цукерки. Та зараз розгорну і покажу. Так ось, дівчата, це набір такий для подорожей. Ось такий чохол, де можна тримати паспорти. Це можна тримати телефони, наприклад. Це чохол для квітків. Ну, можна все, що завгодно. Це така, бачите, як косметичка. І ось дві великі такі сумочки. Це можна і одяг сюди покласти, таку нижню білизну, або там футболки, ну тощо. Тож, Юлічка, дякую. Завжди у тебе цікаві подарунки. Тож, з приводу співпраці з компанією Dr.Clinic або для замовлення, для консультації, будь ласка, звертайтесь в приватні повідомлення, або ж переходьте за посиланням у шапці профілю, реєструйтесь, отримуйте такі подарунки, замовлення, а я, у свою чергу, проконсультую, розповім, яка продукція найкраща і як зробити замовлення зі знижкою. До побачення, мирного вечора.